Я, Світлана, даю свідчення на славу Божу, бо я маю тільки немочі і гріхи. На славу Божу даю свідчення, що в мене була гулька чорна на груді лівій, така як камінь, тверда. І знаєте, і кожен раз ми перевірялися, бо я ще в медицині ціле життя проробила, то там дивилися, що то я кажу, та не чіпати, хай вона там собі цей буде. І якось недавно я миюся, я дивлюся, її немає. Думаю, може я помилилася. Оглядаю ще раз, немає, тільки малесеньке п'ятно. Тут така була чорна і тверда, як така тверда, як камінь. І дякувати Господу Богу, отцю Олегу і Матінці Божій, всім святим. На славу Божу.
Мене звати Роман, я сюди ходжу вже більше як чотири роки. І протягом цього часу відбулося дуже багато зцілень і взагалі все, що просимо, Господь дає. Десь тому три неділі назад ми просили тут, я просив отця Олега молитися за брата. У нього з очима, він в Штатах, йому мали робити операцію на одне око, потім на друге. Другого, двадцять другого квітня була одна операція, він перезвонив, що відчув тільки так, каже, аби комар укусив. І око зажило. Мало робити другого травня другу операцію. Я собі думаю, боже, як другого травня, то вже неділя, як в них там будуть робити операцію другого травня. Він дзвонить мені вже в п'ятницю, каже, мені зробили в четвер вчора, каже, операцію, друга операція пройшла успішно. І я хочу що сказати, що ті молитви, які ми тут відбуваємо, які отець Олег просить Господа Бога, які Господь нас вислуховує, не проходять не безслідно. Я прошу всіх приходити сюди, молитися, просити Бога і дякувати Господу Богу, отцю Олегу за його молитви, щоб Бог дав здоров'я, щастя, радість, щоб ми все, що хочемо, здобули.
Христу. Я хочу сказати про своє лікування у цій нашій святій церкві. Я дуже страдала болями вже багато років, голова боліла. Я побилася на святвечір рік тому, шостого січня розбила голову дуже. І знаєте, мене так боліло, це все пекла голова, а мені здавалося, що кожну волосинку мені видирають. По ночам я не знала, де голову притулити, в який куточок поставити, щоб я могла заснути, розумієте? А пішла всього-навсього два рази. В перший день, перший раз я прийшла е, до нашого отця, і, знаєте, коли він положив руку з хрестом на голову, а я думаю, що то така дуже гаряча рука у нашого священника. То той день мені вже було краще. Я вже заснула добре, і мене болів таких не було. І гуля та, знаєте, зайшла, спласла гуля, і тепер мене оце все не болить, я можу себе як людина почувати, хоча ще є проблеми, але я надіюся, що з Божою ласкою, помочою, та все буде краще. Але дві неділі тому я хочу просто сказати, може, можу сказати, дві неділі тому я прийшла, думаю, сьогодні йду до святої сповіді, аби там що.
Приходжу до церкви, помолилася, священник, значить, ісповідував. Я прикликала до сповіді, тільки я висповідалася, як мені стало вдруг погано. Я вже не можу більше стояти, і я прошу свою знайому, кажу, мені стидно виходити з церкви, але як я зараз упаду, то ще гірше буде стидно. Я тихенько встала, виходжу з церкви, думаю, йду до аптеки, візьму собі ліки, і тоді прийду до святого причастя. Я, знаєте, не дійшла тут до каштана до цього, знаєте, як в мене виривається босоножок, і я лечу. Не то, що я падаю, а тако мене згинає вдвоє, і я кудись чупаса лечу. Коли вже осталося такий малесенький кусочок до, тої, до того каштана великого, а я, знаєте, так глянула і кажу, матінко, Боже, тримай мене. Відки це мені в голову прийшло, як я могла так звернутися до матінки Божої? І ви знаєте, так я так і стало. Якби мене хтось узяв так і палку і поставив, і мене перестало все мені боліти. І я думаю, а що то зі мною сталося? Мене хтось тримав за плечі. Повертаюся тихенько на цю сторону. Немає нікого. Це матінка Божа мене втримала. Два рази втримала, під аварію попала, виїхала у, у, цей, у магазин машина, а я бачу, що вона вже в магазин в'їжджає. Я кажу, матінко Боже, він мене зараз уб'є. Більш не кажу, я дякую, що ви мене вислухали. Представте собі, яка це, це була молитва нашого священника, що він мене поблагословив після сповіді. І я вернулася, взяла лікарство, одна нога боса, одна взута, мені винесли обув, прийшла до церкви, прийняла святе причастя. Оце благословення було нашого священника. Дякую, Боженько, і вам. Кожний Божий день молюся, чесно вам славу даю. Молімося, люди добрі, бо це наш священник багато енергії витрачає на нас. А щоб повернулася енергія, треба, щоб Господь Бог благословляв його кожен день і давав допомогу.
Я хочу дати свідчення, яке не, до, не, не маленький час. Я вже вважаю, що я вже тут довго. От, і я дуже вдячна Господу Богу, отцеві Олегові, що завдяки е, е, нього і завдяки е, е, тут е, людини, яка ходить на, на служби, от, яка віддана Богу і яка порадила мені прийти сюди до Бога, коли я була в розпачі, от, в душі в мене було тяжко, от, і е, в душі були такі е, душевні, такі сімейні негаразди, от, не з чоловіком у відношенні його мами, от, але зараз я вдячна Богу, вдячна молитвам, от, е, що в мене вже на душі нема того тягара, я його позбулася. От, і я щаслива, я щаслива людина, що я ходжу сюди. Я від радості. От, і я дуже дякую. Дякую Богу, дякую. Дякую отцю Олегу, що я тут і що я молюсь. І мені Бог допомагає.